У минулому році на Вінниччині більше ста тисяч родин отримали соціальну допомогу. Усі виплати проводились без затримок і у повному обсязі. А от громадянам, які надають соціальні послуги людям, гроші видають нестабільно. Про ці та інші питання вінницьким масмедійникам розповіла заступник начальника головного управління праці та соціального захисту населення Вінницької облдержадміністрації Наталя Остапенко.
Більше ста тисяч родин у Вінницькій області впродовж дві тисячі десятого року отримали соціальну допомогу на загальну суму близько вісімсот шістдесят мільйонів гривень. Усі виплати для малозабезпечених сімей та інвалідів з дитинства проводились без затримок, запевнила заступник начальника головного управління праці та соціального захисту населення облдержадміністрації Наталя Остапенко. Вона також нагадала про те, що звання матері-героїні, яке було присвоєно жінкам за часів Радянського Союзу, необхідно переоформити.
Ті жінки, якщо вони не відповідно не будуть, їхня кандидатура поновлена і указом президента не буде встановлено це почесне звання відповідно до почесних звань України, вони таку винагороду не, не отримують. А відповідно ми ж розуміємо, що це вже всі люди, старенькі жінки похилого віку, і прикро тоді, коли ця допомога їх знаходить уже після того, як їх вже не стає.
Без затримок виплачувалась допомога і батькам-вихователям. Їх на Вінниччині налічується сто тридцять шість осіб. В їхніх сім'ях виховується триста сорок сім дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Стосовно прийомних сімей, то для них у дві тисячі десятому році збільшили розмір допомоги по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку.
В минулому році збільшили в півтора рази допомогу, розмір допомоги по догляду за дитиною до досягнення неї трирічного віку, тобто з сімдесяти п'яти відсотків до ста відсотків прожиткового мінімуму. Якщо це брати в грошовому еквіваленті, то це з п'ятисот одної гривні до дев'ятисот сорока одної гривні.
Проблема з виплатами області залишається для громадян, які надають соціальні послуги людям, котрі потребують стороннього догляду. Такі виплати проводяться за рахунок місцевих бюджетів. Саме при їх формуванні, зазначають фахівці, треба і закладати необхідну суму коштів для таких потреб.
Превеликий жаль, на превеликий, на превеликий жаль, такі випадки.